Мене звати Орест, і сьогодні ми проводимо вже традиційну відкриту екскурсію. Ви, мабуть, ті, хто вже часто, ну, хто вже є постійними нашими клієнтами, да, замітили, що ми останнім часом відходимо від таких класичних екскурсій. І сьогодні у вас теж буде така нестандартна, не класична екскурсія. Екскурсія сьогодні буде проводитися в кафе-музей «Під замком», що знаходиться за адресою вулиця Ольбрахта, три, де сам власник розкаже вже про концепцію самого закладу, про історію і, відповідно, про експонати. А також він пообіцяв розказати деякі цікаві історії свого життя, з історії кафе. Так що попрошу вас зараз сьогодні прогулятись. Ми пройдемо вздовж біля філармонії, вздовж вулиці Волошина і вже зустрінемося вже, вже в кафе, в кафе «Під замком», де нас, нас вже буде чекати і має чекати власник. Під час переходу зупиняти, зупинятись не будемо, тобто йдемо зразу вже до е, нашого кінцевого об'єкту. І вже екскурсія буде проводитися, проводитися безпосередньо вже на місці. Прошу, ходімо.
Заклад має свою концепцію. Це не просто заклад, де е, виховують е, такі гурманні смаки. Е, для повсякденного такого вжитку. Тут, якщо ви бачите, нема дорогих предметів. Якщо мені попадається, я то обмінюю або продаю, тому що я сам веду, ну, не аскетичний такий образ життя, але такий пуританський, по крайній мірі. Мені не подобаються дорогі речі. Випадково потрапила оця річ, яка е, це такий, продавали раніше тут е, каву в зернах. Бачите, от тут було розсипано зерно, було видно, яке саме зерно. Ви просили пів кілограма, вам набирали, потім ставили на вагу. Якщо більше, то тут зворотній клапан назад. Чотири види кави продавали, бачите, в зернах, оскільки тоді не було запакетовано, як тепер пакують. І кава взагалі купується в зернах, тому що ви бачите зерно, його молоти каву треба тільки перед тим, як ви її готуєте, тому що вона випаряється і немає того аромату, який ви маєте. І така пічка австро-угорська. Оце дві такі речі я без є. От деякі тут гіди, які приводять людей, можуть підтвердити це. Що тут практично такий дух творчий. Ну, богемний я би не сказав, бо, але творчий такий дух. Часто приїжджають за кордон у нас концерти. Були тут і гайдамаки були, і багато інших концертів. Якщо хочете задати якесь питання, я з задоволенням відповім.
Сторонник того, що все має бути по-справжньому. Якщо тут тепер кав'ярня, то тут були дві, і двісті років назад кав'ярня. Тобто не кав'ярня, а винарня, я би сказав, і магазин. Ну, знаєте, у нас в Б Т І є така формула. Якщо не знаєш, скільки років будівлі, то кажуть двісті років. От я ходив питати, вони не знаємо, але двісті років. Знаєте, отак вони. Ну це практично перша вулиця, я не знаю, історики підтвердять чи ні, це перша вулиця в Ужгороді, по якій возили камінь на, на замок. Підвальна вулиця, так чи не так? Я так знаю. І такий єврейський район був. Це приміщення має всякі загадки. Я тут знайшов два тайника, не з золотом, не з діамантами, а де ховали людей під час війни. Євреїв ховали, сім'ї ховали євреїв. Я випадково натрапив на такі. Потім тут єврейська меншина, меншина приходить іноді, фотографує, показує, там, документує, бо вони цікавляться минулим і тими християнами, які допомагали євреям під час війни. І я взагалі сторонник того, щоб спочатку будувати речі там, де не треба придумати потім легенди про Олексу Довбуша, про Пінчук, а щоб це було по-справжньому. Тому що тоді, тоді це дійсно таке щось настояще. Будь ласка, питайте, якщо вам щось цікаво. Перегородка і далі стінка би мала бути так рівна з нею, то вона була набагато ближче. І я не міг порозуміти, чому це так. Я почав розбирати і, роз... і знайшов там приміщення, яке е, у стелі була дирка, і наверху, ще мені старожили двадцять п'ять років розповідали, під столом був такий килимок, закрито був килимок, стіл, і коли була облава це, німців, то туди опускали, ну, біля п'яти людей, і там два димоходи є вентиляційних, тобто там можна було дихати тим. То так спеціально було зроблено. Це одна схованка. А одна схованка, яку я запізнився, оскільки оце це приміщення от, от до цієї арки, це було я квартира, колись її купив, а це решта я орендував колись у, у, у мерії, тепер це моя е, приватна власність, а тут жили такі люди, я би не сказав декласований елемент, ну, люди такі, які трошки випивали, і приїхали два, два молодих чоловіка з Америки із картою, і дали їм сто рублів, і щоб вони погуляли. І тут оцей, тут бачить комін, вони розібрали його. Розібрали, ну і щось понесли. Майже з Америки просто так не прийшли. Щоби... Ну, я запізнився, бо після того я теж розбирав комін, але вже нічого не знайшов. Якби знайшов, може, кав'ярню би не робив. От так коротко, я би сказав, лаконічно, що можна сказати. Ніхто тут не герой, я через призму свого егоїзму, що як мені це цікаво робити, це роблю. Так що всі ми егоїсти, так чи не так. Краще знають мене, був такий, як то називається, дуалізм чи як це, коли була Австро-Угорщина була, після, да, після, після Австро-Угорщини, коли була Чеська Республіка, то тут практично писалося за трьох мовах, тобто на русинській мові, на угорській мові і на чехословацькій, на, на чеській мові.
Дуалістична імперія.
І ну, наскільки мої батьки, я сам угорець по національності, мої батьки розповідали, що при чехах, ясно, що це слов'янська нація, вона дуже підтримала русинське населення. Талановитих дітей вона віддавала право вчитися, ну ви знаєте, багато політиків було в той час, такі русинські. Була русинська автономія, школа русинська, азбука русинська була. Угорці, хоч я сам угорець, були більш націоналістичні. Вони казали дуже просто. Їж угорський хліб, маєш говорити по-угорськи. І до побачення. Тут мали би закрутити. Він ішов всередину чопик той, закрутити, іначе все фонтаном полетить. І так тоді качали пиво. Я пам'ятаю ще. З мого дитинства. Це я пам'ятаю. Хоч я абстинент, я не п'ю, але я пам'ятаю, що таке було. Що це таке? Чому така конька велика?
Це на взуття одягали.
Що? Ну, дві версії.
Чи для коня?
Одна, одна версія — це циммер, тобто вивіска, могла бути, де робили. А друга версія — такі могли бути санки на лед. Ланки, санки на лед. Знаете, когда-то Эйнштейн, кажется, если я правильно помню, создавал свой офис. Ну, они обустраивали это самое, территорию. Ну и сказали, вот здесь будут дорожки, все. Он говорит, стоп. Дорожки нигде не будут, пусть люди сами походят, и где походят дорожки, там и их забетонируют. Вот люди назвали снэк-бар. Это закусочное, международное слово. Но официально называется кафе-музей под замком. Но я не против. Если это народное слово, пусть будет снэк-бар. А что сказать, что нет?
Фізфак був рядом колись.
Що?
Студенти перші приходили перекусувати перед парою.
Ну, студенти, студенти це, це не, не, не мій контингент, на жаль.
Ну, але ходили ми сюди.
Вони ходили, так. Багато студентів приходять сюди тепер зі своїми дружинами, своїми дівчатами, кажуть, вони тут познайомилися і таке-сяке. І студенти тут деколи газету суботню Ріо читаю. двадцять годин в снек-барі під замком джазовий концерт. Як може бути? Дзвон, дзвоник. Дядя Юра, ви в курсі? Я кажу, да, в курсі, що прочитав. Джазовий концерт. Тобто апріорі вони знають, що все буде гаразд. Ну, були і казуси великі тут у нас. Березневі коти тут багато раз бували. І один раз вони мене здивували. Навіть я, що дуже демократична людина, вони мене трошки шокували. Уявіть собі, така зимня така, така ніч, ну, вечір, сніг з дождем, лампа там так, знаєте, вітер подуває, і літературний вечір.
І раптом, знаєте, як в тому романі, дуже на широко відкриваються двері. Я зараз підозрюю, що це щось неладне. І вони заходять, що ви думаєте, з чим? Справжньою труною. Справжня труна. Я кажу, хлопці, я демократична людина, ну поясніть, будь ласка. Дядь Юра, це не труна, це декорація. Декорація. Ну, да, декорація, заходьте. Ну, і як я потім порозумів, вони поклали її туди, і концепція заключалася в чому? Молоді поети Закарпаття вирішили поховати стару поезію. Поховати свічки, там вся атрацатура е, цього похоронів. І так само у нас моя, е, тут працювала в мене на кухні моя сестра. У нас там дуже, це, це приміщення не видно, воно дуже довге. Там далі є ще одна кімнатка, у нас кухня, там склад і ще далі. Вона там жила у мене. А вони кажуть, дядь Юра, оскільки, послухайте сюди, оскільки ми взяли труну в, в оренду, <laughs> у нас, знаєте, творчі люди не мають грошей, в оренду, нам би нам завтра рано це треба і повернути, а можна вона тут до ранку лишиться? А моя сестра, ні, ні, до ранку ні. І от уявіть собі таку картинку. Вони виходять, дійсно, лампа отак от ходить, знаєте, вітер, дощ і, і сніг. Така, така, тут така, така як яма, знаєш, такий великий будинок, як у, як у Чюрльоніса, знаєте, так. І вони з гробом на плечах і йдуть по городу. Ну, це було дуже цікаво. Це було дуже цікаво.